Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Ганна, і сьогодні я б хотіла просто поділитися з вами інсайтом. Зараз я тут собі трошки. Хотіла б з вами поділитися сьогодні інсайтом, який в мене трапився, можливо, місяць назад. У мене взагалі така, коротше, проблема, що я коли в мене є ідея зняти відео там, я починаю записувати ці всі ідеї, і я в моменті дуже захоплена, натхненна, і така думаю, все, треба зняти відео. І потім проходить час, і наче ця тема вже стає для мене неактуальною. І я наче не можу з тим самим задоволенням і емоціями передати свою думку. І вона якось збезцінюється. Але все ж таки я вирішила записати це відео. Мені здається, воно буде актуальним не для всіх, тому що, особливо, якщо ви живете зараз на території України, де продовжується війна, і ви не відчуваєте себе в безпеці, і тому, можливо, вам не буде актуально і буде тільки бісити те, що я кажу. Я це розумію. Але я хочу просто поділитися своїм спостереженням. І, можливо, для когось це буде актуально. У мене був такий період часу, взагалі, дуже давно вже, от війна почалася і ще навіть трошки раніше, коли війна почалася, то взагалі, я дуже довго не відчувала радості. Просто раніше, я дуже щаслива людина сама по собі, я дуже життєрадісна, я можу просто прокидатися вранці, і в мене, знаєте, така, просто буря енергії, і я просто люблю життя, я кайфую, мені подобається. Воно в мене не дуже таке прям насичене зараз, ще щось, але я щаслива людина, сама по собі. І, до речі, виявляється, що те, наскільки людина щаслива, це 50% генетика, тобто є люди більш самі по собі такі щасливі, позитивні, все інше, там, 40% те, що ми робимо. А події, які з нами відбуваються в житті, там, трагічні, наприклад, або навпаки щасливі, ми отримуємо нарешті те, чого хотіли, ми прийшли до цілі, тощо, всього-навсього відіграють 10%. Уявляєте? Було проведено таке дослідження. І мене це так здивувало. Я думала, я підозрювала, що, можливо, люди є самі по собі більш щасливі, більш не... Але 10% події. І знаєте, я згадала одразу свою сім'ю, там. В мене сім'я реально дуже життєрадісних людей. І навіть коли почалась війна, я ні разу не чула від них там сльоз по телефону, або паніки якоїсь, або песимістичного такого настрою. Так, хвилювання, звичайно, але навіть, і я так дивувалася, навіть у війні, живучи, люди можуть залишатися щасливими. Я одразу це згадала, що дійсно, бо це внутрішнє щастя. І, ну, коротше, я відійшла трошки від теми. Я зловила себе на думці, що, ну, я дуже довго так ну, не відчувала себе якось радісно, ну, через війну, через все. І я опинилася в такому моменті, що я не розуміла, чого я хочу. Можливо, для вас, я ж кажу, це мені здається, от актуальна тема, бо я спілкуюсь з людьми, і вони кажуть, я не знаю, чого я хочу, куди мені далі. Це зрозуміло, особливо, якщо людина переїхала через війну, якщо, ну, змінила локацію навіть всередині країни, так, вона, що робити далі? І в мене було таке відчуття. Я не розуміла, а чого я хочу взагалі? Типу, не було такого, що я щось хочу, але я там переживаю, просто тупо не знаю, чого я хочу. І мене це ввело в такий ступор, типу, як? Що? В мене такого ніколи не було. І в якийсь момент, і це все ще наклалося на цей стан такий просто пригнічений постійно. І в якийсь момент я зловила себе на думці, слухай, ми живемо в цьому світі, де є, ну, культура споживання, там, культура цілі, успіху, там, ще чогось. І ми настільки звикли постійно чогось хотіти в кар'єрі, покращити стосунки, покращити своє там то, покращити, покращити, постійно чогось хотіти. Що момент, коли ти нічого не хочеш, сприймається як все, зі мною щось не так, там я хворію, я вмираю, і я в депресії. Ну, людина одразу починає думати, що з нею щось не так і що це ненормально. Так, звичайно, коли ви нічого не хочете, це інше. Ну, це може бути там вигорання, депресія, просто втома емоційно, фізична. Але коли ви не знаєте, чого хочете, ну, тобто все раніше було окей, потім наступає такий момент. Знову ж таки, якщо ви взагалі ніколи не знаєте, чого ви хочете, то тут, можливо, ну, ви просто себе погано знаєте, бо за вас раніше приймали рішення, і зараз ви маєте самі. І ви такі розгублені. Але я кажу про той момент, коли ви завжди знали, а тут оп, і все. І я почала трошки заганятися стосовно цього. Я потім подумала, ну так, ми звикли постійно чогось хотіти. І це стало такою нормою, що коли не знаєш, чого хочеш, починаєш, ну, думати, що щось йде не так. А потім я подумала, Ань, дивись, От дивись, алло, в тебе є робота, ти хотіла влаштуватися на роботу, ти цього досягла. В тебе є психологічна практика, так? Це твоє хобі, це твоє те, що тобі подобається робити, і це також заробіток. Ти в цьому розкриваєшся як особистість, тобто ти самореалізуєшся в цьому. І тобі це подобається. В тебе там є блог, в якому ти спілкуєшся з людьми, з однодумцями, з клієнтами. В тебе є музика, там, яку ти там пишеш, це також там твоє хобі. В тебе є де жити, в тебе є змога спілкуватися з близькими, в тебе є чоловік, у вас гарні стосунки, в тебе є його родина, з якою у вас також гарні стосунки, в тебе є друзі, можливо, їх там не так багато і там ні з ким іноді піти там каву попити, бо всі в різних країнах. Але вони в тебе є, тобі є кому подзвонити, там, поговорити. В тебе є можливість поїсти, там, попити, подивитися на сонечко. В тебе тупо зараз все є. І я така думаю, як? В мене все є? Так я ж хочу отого і отого. Але зараз, очевидно, якщо тобі нічого, ну, типу, ти не знаєш, чого ти хочеш, значить настав такий момент, коли в тебе все є. Зараз, щоб відчувати комфорт. Завжди можна краще, завжди. Але це не означає, що не можна мати відчуття, що, ну, типу, я не знаю, чого хочу. Це, знаєте, як коли ти кажеш, я хочу щось з'їсти, але не знаю, що. От щось хочеться. Це означає, що ти, в принципі, не голодний. Типу, ти просто хочеш додаткових, можливо, якихось емоцій. Але ти не голодний. І я зрозуміла оцю різницю, що, ну, я не голодна. Я просто, можливо, хочу чогось доповнюючого, але в мене все окей, в мене все є. І момент вдячності, коли я це, блін, реально зрозуміла, що, блін, Ань, подивися. Момент смакування цього змінився. Я на наступний ранок прокинулась, і в мене просто за оцей весь рік вперше було відчуття, що я щаслива. Одна думка. Я просто змінила свої думки, я змінила ставлення до ситуацій, а в житті нічого не змінилось. Але від того настільки покращився мій настрій. І я почала прокидатися кожного ранку з тим самим відчуттям, яке в мене було раніше. Така історія, малята. І це реально круто. Я зрозуміла, що не треба лякатися відчуття, що ти не знаєш, чого ти хочеш, тому що це може значити, що в тебе все є. І на основі оцього в мене все є, на основі вдячності є ресурс робити більше.
Просто кайфуючи. А не від того, що треба, о Господи Боже мій! Просто від того, що ти хочеш це робити. І з такого стану, що все окей. Можливо, для вас це відео також було якимось приводом задуматися, якщо у вас така сама думка зараз є в голові, що я не знаю, чого хочу. Можливо, ви просто витратили свій час на це відео, але дякую, що ви подивилися. Я поділилася з вами таким особистим. Діліться, чи знайоме вам це відчуття, чи відгукнулися вам мої слова, чи у вас, можливо, інша думка з цього приводу. Дякую, що подивилися, дякую, що завітали, і побачимося в наступних відео.